У Києві провели тренінг із першої допомоги для людей із вадами слуху. Учасники вчили викликати екстрені служби, зупиняти кровотечу. Про те, як людина, що не чує, може зарадити собі у критичній ситуації. Покажемо у сюжеті.
Виглядає ось так. Для виклика екстрених служб кнопка СОС, наприклад, Національну поліцію. Ось.
Так працює безкоштовний додаток, який допомагає комунікувати людям із вадами слуху. Достатньо натиснути кнопку виклику і перекладач із жестової мови на зв'язку.
Доброго дня, центр перекладу жестової мови. Чим можу вам допомогти?
Віталій – розробник мобільних застосунків. Зізнається, погано чує ще з дитинства. Тож із власного досвіду знає, як важко іноді виконувати найпростіші функції самостійно. А такі цифрові рішення полегшують життя.
Я приходив до банку, спілкувався, три А чотири листка використав. Три години ми спілкувалися. Поки я написав, поки я чекав, дівчинка прочитала, потім вона відповіла, потім я прочитаю, потім я напишу. Це, ну, це час. Але так ми спілкуємось. Це моя мова рідна, жестова мова. І відразу зрозуміла.
Інструктаж починається з того, як людині, що не чує, викликати швидку. Учасників також навчають зупиняти кровотечу, користуватися турнікетом і тампонувати рани.
І різким рухом розкриваємо.
У нас є перекладач, та ми налаштовуємо на перервах більш якісну комунікацію, відповідаючи на ті запитання, які, можливо, не дозрозуміли саме учасники нашого тренінгу. Також всі практичні навички відпрацьовуються руками для того, щоб саме м'язева пам'ять працювала в кризовій ситуації.
Віктор – волонтер із Харківщини, каже, спеціально приїхав до Києва на тренінг.
У нас є група волонтерів, і принаймні ми, оці нечуючі волонтери, маємо знати, як це робити і як правильно надавати допомогу іншим людям. Це дуже важливо, це повинна знати кожна людина, бо це може врятувати або їхнє життя, або життя іншої людини.
До початку Великої війни кожна десята людина в Україні мала порушення слуху, кажуть організатори тренінгу. Нині ж через війну цей показник лише зростає. Тож мета заходу – зробити всі послуги доступними для людей, які втратили можливість чути.
Ну, недостатньо таких курсів, навчання. І вся інформація, яка доходить до осіб з порушенням слуху, вона доходить або з запізненням, або взагалі не доходить. Ми захворіли, в нас температура, діти, там, не дай Бог, Д Т П чи ще щось там. Ну, любі такі моменти потребують виклику швидкої допомоги, якщо таке щось сталося. Як можуть викликати особи з порушенням слуху?
Організатори усвідомлюють, в умовах війни можемо залишитися без зв'язку та інтернету. Тоді мобільний застосунок не працюватиме. Як порозумітися в такому разі? Марія показує три основні жести, які означають, людині потрібна допомога.
Допоможи мені. Викличте швидку. Мені погано.
Ці жести варто запам'ятати кожному, наголошують на тренінгу. І якщо незнайомець на вулиці покаже саме їх, не ігноруйте. Вероніка Ведмецька, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.